Всім привіт! Буду сьогодні саджати розсаду помідори, перець та синенькі. Ділянка в мене невелика, але я знаходжу, де саджати. Знаю, що близько один до одного посаджено, і це незручно буде, коли все повиростає, але хай краще буде так, зате буде своє домашнє. І це дуже приємно вийти з хати і зірвати свіженький помідор або огірок. Досаджувала я вже під дощем, ось так в мене вийшло. Можливо, потім ще досаджаю помідори. А це в мене синенькі, а ззаду огірки і кабачата, які я саджала раніше, і вони вже вилізли. Ще в мене є трішки полуниці. Саджала я, напевно, пару років тому. А ще ми замовили 2 тонни піску і 2 тонни щебню, щоб далі продовжувати будувати. Зараз, наприклад, будуємо літній душ і туалет. А це я вже нарешті довиривала бур'ян і привела до ладу ділянку біля двору. Всім дякую за перегляд і прошу мене підтримати лайком і підпискою. Для мене це дуже важливо.